Погане обслуговування в ресторанах, магазинах, готелях. З цього дуже горить. Чому ми стикаємось з цим? Чи ви самі працювали у сфері послуг і знаєте, як це зсередини? Я провів дослідження у просторах інтернету і знайшов декілька відповідей на це питання. Обслуговування – це не просто продати їжу чи продати товар. Це цілий процес взаємодії. Він формує враження про місце, бренд і навіть країну. Часто, коли ми стикаємось з неякісним обслуговуванням, ми одразу звинувачуємо офіціанта, продавця чи адміністратора. Але чи справді вони завжди винні? Можливо, є інші фактори, які впливають на якість їхньої роботи. Погане управління, низька зарплата, перевантаженість персоналу, відсутність навчання – усе це системні проблеми, які впливають на якість сервісу. Все це емоційна праця. Це коли від людини вимагають постійної ввічливості, незалежно від її настрою та втоми. Якщо офіціант чи адміністратор змушений приховувати свої емоції, то це призводить до вигорання, а це, в свою чергу, знижує якість обслуговування. Ось, наприклад, дослідження, опубліковане в цьому журналі, виявило, що працівники сфери послуг, які змушені постійно приховувати свої справжні емоції та демонструвати привітність, частіше вдаються до вживання алкоголю після роботи. Хм-хм-хм. Мені здається, що це властиво не тільки сфері послуг. Хм-хм-хм. Бухаєш? Це пов'язано з необхідністю постійно контролювати свої емоції, що призводить до емоційного вигорання та зниження якості обслуговування. І тут офіціантів в ресторані легко зрозуміти, бо уявляєте, як в них горить, коли стандарти обслуговування зробили настільки великий крок вперед, наприклад, за десять років, що сьогодні в ресторан люди ходять не просто отримати свою страву і поїсти, вони ходять туди за враженнями та взаємодією в цьому просторі. Але якщо все настільки розвинуто, чому ми тоді стикаємось з поганим обслуговуванням, коли йдемо в такий ресторан з підвищеним настроєм і завищеними очікуваннями? Раніше люди просто мирилися з поганим ставленням,
You know what, Karen? Go fuck yourself.
а тепер є конкуренція, соцмережі, відгуки, і ми вже не готові терпіти поганий сервіс. Люди об'єктивно частіше користуються магазинами, ресторанами та сервісами, і тому частіше стикаються з проблемами. Ми бачимо все більше історій про погане обслуговування, бо люди активно діляться своїм досвідом в інтернеті. І давайте будемо чесними, мало хто хоче написати гарний відгук в інтернеті, а ось розвести срач... Чим більше люди подорожують і бачать якісний сервіс в інших країнах, тим більше вони хочуть його у себе вдома. Це ми були у позиції захисту офіціанта. Тепер на це подивимось очима гостя, який приходить в ресторан. Які фактори його дратують? Наприклад, автоматичні чайові. Горить з цього. З одного боку, вони гарантують персоналу дохід, а з іншого можуть демотивувати старатися. Інше дослідження, опубліковане в журналі з цією назвою, показало, що автоматичне додавання чайових до рахунку може негативно впливати на задоволеність клієнтів. Гості відчувають, що втрачають контроль над процесом винагороди офіціанта, що може знижувати їхню лояльність до закладу незалежно від якості обслуговування. Люди залишають чайові не лише за сервіс, а й через психологічні механізми. Наприклад, соціальний тиск або через те, що хочеться проявити свою щедрість. <laughs> А ось коли чайові нараховують автоматично, в голові гостя починаються торги, і він починає оцінювати, чи все було зроблено по стандартам, чи привітався офіціант, коли підійшов, та й взагалі, чи тягне його обслуговування на цю суму. Ще одна думка, чому ми стикаємось з таким обслуговуванням, описана у статті, опублікованій на цій платформі. Там розглядається важливість інтеграції знань про продукти та послуги для покращення якості обслуговування в ресторанах. Автори підкреслюють, що недостатність ресурсів, складність оновлення знань персоналу та технологічні обмеження можуть перешкоджати успішній інтеграції знань про продукти, що в свою чергу впливає на якість обслуговування. Це означає, що якість обслуговування залежить не тільки від персоналу, а ще й від атмосфери, якості продуктів та навіть музики в закладі. Багато ресторанів впровадили спеціальні навчальні програми для персоналу,
Працівники Таті грубою силою виштовхують усю команду інспектора.
що суттєво підвищило рівень сервісу. Якщо бізнес фокусований не тільки на прибутку, а й на якості послуг, то й клієнти залишаються задоволеними. Тож, коли ти просто хочеш бути офіціантом, а тебе не допускають до роботи без екзаменів та тренінгів, це треба, бо останні дослідження показують, задоволеність клієнтів тісно пов'язана з рівнем навчання персоналу і підтримки цих знань з боку керівництва. А оцінка якості в готельно-ресторанному бізнесі – це реально те, що може зробити заклад суперконкурентним і, найголовніше, допомогти зробити клієнтів задоволеними. Коли у тебе високі стандарти обслуговування, гості повертаються до тебе, а репутація закладу тільки зростає. І що ж ми можемо з цим зробити? По-перше, підтримувати якісні заклади. По-друге, залишати чесні відгуки. І по-третє, поширювати інформацію, як це відео. Обслуговування – це не просто робота, а частина нашого життя. Тож, якщо хочеться змін, треба про це говорити. Бо інакше будете приходити в ресторан, бачити кислу мину вашого офіціанта, і у вас буде горіти, як в мене. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте лайк, а також поширте його серед друзів. Таким чином ми зробимо світ трошки кращим. А я поки піду писати коментарі в ті заклади, з яких в мене підгоріло.